Із трьома загиблими військовими попрощались у Кропивницькому. Максим Наточий закінчив Міжнародний університет розвитку людини за спеціальністю фінанси та банківська справа, сказав дядько Максима Петро Наточий.
Все життя працював будівельником, робив ремонти. Півроку назад він пішов у учбовий підрозділ, дуже швидко освоїв професію снайпера, отримав кваліфікацію і його відправили під Мар'їнку в район Костянтинівки.
Говорить, Максим Наточий став командиром 2-го протитанкового відділення взводу вогневої підтримки 2-ї десантно-штурмової роти. Місяць тому отримав осколкове поранення в плече.
На бойове завдання їх послали 13 числа, а 14-го артобстрілом накрило їхні позиції.
Дядько Максима каже, племінник загинув біля села Новомихайлівка Донецької області. Бійцеві було 36 років. Максим Вихристенко загинув 9 серпня поряд із селом Кліщіївка на Донеччині, говорить заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна. Каже, до повномасштабного вторгнення працював на заводі зварювальником. Бійцеві було 37 років.
З червня 2023 року за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України. Служив на посаді гранатометника 1-го механізованого відділення 2-го механізованого батальйону.
Каже, 41-річний солдат Микола Заболотний працював на будівництвах після закінчення будівельного коледжу. І з 1 лютого 2023 року приєднався до лав ЗСУ.
Номер обслуги механізованого відділення механізованого батальйону солдат Микола Сергійович Заболотний загинув 26 липня 2023 року в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області.
Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.